Потребую туторіал на шарфообігрівач. Окей, легко. Нам знадобиться один шарф-мотанка і трошечки фантазії. Дивись, перший варіант буде дуже легкий. Просто посередині кладеш шарф на голову, обертаєш з двох сторін і ззаду, і наперед просто ховаєш під шарф. Варіант номер два на більш вітряну погоду. Беремо з одного краю трошечки коротше, завертаємо повністю, як і минулого разу, але тепер цей край обертаємо навколо обличчя і засовуємо його ззаді знов в шарф. Передню частину теж ховаємо. Варіант номер 3. На вулиці почався дощ або снігопад. Завертаємо знов по центру і закручуємо наперед. Можна, до речі, в курточку теж його засовувати, тут ще без разниці. На все ваша фантазія. Тепер ваш макіяж нікуди не попливе. Варіант номер 4. Extremely cold. Беремо худі, надіваємо капюшон. Знов беремо за середину шарфа. Ну все, це вже точно на мінус 30. Всім дякую за увагу.